Це Таврія. Сама дорога стає мені невеличку частку цієї машини. Явленого сорок п'ять тисяч гривень.
Добрий день. Як прогорів клапан.
То Микола може вам зекономити.
Стеклоподъемники. Е...
Все. Щось, Микола, мені кажеться, що ми їдемо черговий раз вибить дупу об пеньок.
Добрий день.
Просто як нова.
Зайшов з лоточком на око, щоб нагріти. Картошка, котлети, якийсь салатик ще там віддільно був. А я бутерброд хуя.
Та скільки? Добре, що я поїхав не своєю машиною. Що ж, друзі, екстрене включення. Нарешті я знайшов хоча б трохи цікавий для себе автомобіль. Це Таврія дві тисячі третього чи другого року, не впевнений точно. В непрезентабельному вигляді, скажімо так, що стосується її реального технічного стану, поки що загадувати не буду. Але автомобіль цікавий. Продається на старті він за тисячу доларів. Продається трошечки далеко від мого міста, але в межах розумного. І що? Ви знаєте, мені здається, я за цю машину колись говорив. Колись вона продавалася десь рік назад. Теж щось за тисячу чи за тисячу двісті. Я запропонував шістсот, вони погодились. Я зібрався виїжджати, і вони <laughs> передзвонили, сказали, що ні, не їдьте, ми передумали. І от прям на рівні відчуттів мені здається, що так воно <laughs> і було. Не знаю. Перепитаю, якщо не забуду власниці.
A few moments later.
Так, друзі, це вона. Я зайшов в своє збережене, в пошуку збереженого в телеграмі прописав назву того села, яке я записав шену, щоб їхати за цією адресою дивитися цю машину, і мені вибило, що два результати знайдено за цим пошуком. першого квітня минулого року я записував точно цю саму адресу, тому що точно як і зараз домовлявся їхати за цією машиною. Тому так, це вона. Тільки тоді я їхав, мав їхати за нею на шістсот, а зараз я їду за нею на чотириста п'ятдесят. Ну що, друзі, ми вже з Миколою в його чудовому автомобілі. Рухаємося зараз за Анастасією і будемо пекти в Затаврії. Що з того вийде, я не знаю. Їхати далеко. Сама дорога стає мені невеличку частку цієї машини. Але тим не менше, здається, що варіант прикольний. Включусь пізніше.
Хоть так. Аби. Аби сидіть.
Е, ми ж не повертали, ми прямо їхали.
Ну, правильно.
То не можемо.
Ну, ми закон громади.
Е, коротше, я що включився. По дорозі до Радивилова по Рівному сьогодні вискочила ще тринадцятка Лада. Машина з пробігом біля двохсот п'ятдесяти тисяч заявленого. <laughs> Я теж думаю, що він не рідний. дві тисячі п'ятого року, але... А да, до речі, з гнилими порогами.
Вон рідний пробіг.
Але що? Ціна сорок п'ять тисяч гривень. І я думаю, що є сенс її глянути, того що якщо машина не вграта, то за тисячу могли би, мабуть, домовитися. Не знаю, будемо бачити. А зараз швиденько перед дорогою до Таврії глянемо ту тринаху. Ти що думаєш, Микола?
Що буде гнила?
Ні, ну то гнила, то само собою, але ж питання ціни. Якщо там дійсно просто пороги, я думаю, що це можна розглядати до покупки. Продаються готові ремставки, він не віддасть дешевше. Це сорок п'ять, це вже сторгом.
То хай робить пороги і заберемо за штуку.
Коротше, їдемо, глянемо, включусь згодом.
От я може буду, а ти не варіант.
Коли у мене буде тайкан?
Після пенсії.
<laughs> Я думаю, тоді вже він мені не треба буде. Треба чуть раніше його спохватитися і купити. Да. Та ставай десь тако тут.
Ой, бля.
Сигналка є, централка є.
Іди виходь.
Угу.
Добрий день. То я, короче, головку, блядь, купив беушну, блядь.
А що, прогоріло?
Е, Прогорів клапан, блядь.
Угу.
Купив, блядь, цю головку, все поставив, блядь, заплатив двісті п'ятдесят доларів ще хлопцям. Короче, вона мені двісті п'ятдесят получилася. Може. Ой, тисяча сто п'ятдесят, поняв?
Угу.
Стало. Да і так получилось, що в мене ще Фордик є. Да і получилось, що батьки купили в Новоукраїнки дачу, да думав, мотоцикл якогось собі взяти, там ганять, знаєш, на, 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 на літо, блін.
Угу. Ну, на дачу, да. Ну, а так зараз які по ній є проблеми?
Дивись, е, що треба зробити. Е, Значить, диски поміняти обов'язково треба. От з тої сторони особливо, получається, коли швидко їдеш, да, і тормозиш.
Угу. Б'є по рулю?
Ні, ну то б'є воно на якось определенне, с- не то, що б'є, а є трошечки. Вон, бачиш, попробуй, ступіться. Така трошечки, бачиш, тепла, ну, гаряча.
Та це ще, да, це мелочі ще.
Це мелочі, да. Е, Буває, що і більше, поняв?
Угу.
Вот, е, із-за того, що диск кривий, поняв? Це? Полтори тисячі гривень можна купити комплект два диска і два подшипника.
Угу. Ну, а так по мотору все добре, да, ви зробили головку?
По мотору все добре. Єдине, що е, я би поставив термостат новий, злив би оце старе, стару, тосол злив, е, старий, щоб, бо там система, виходить, промилась, знаєш. Не? І, ну да, і воно таке, знаєш, чорне там.
І знову говно це? А ну клацень капот.
Ой.
Тако лівіше.
Я хотів робити, але думаю, якщо я її буду продавати, то смисл.
Угу.
Акумулятор новий.
Угу.
Пускай.
Свічі нові.
Свечи новые, да.
Це ж головку робили, да.
А газ як робить? Нормально?
Газ?
Да.
Я не пробував, але цей власник казав, що робить, що він постійно на газу їздить. Для мене то газ, то я якось не дуже його приветствую. Я предохранитель отсюда витащив, бачиш, що тут стояв предохранитель на газ. Тобто його поставив і, і він робить. Не. Хлопці тут, коли знімалися, вони все підключили обратно. То есть, не.
Угу.
Тут єдина проблема, що тут е, трохи по порогам треба буде подварити, і все.
Ну але так, дно ззаді там нормально воно? Чи теж є якісь питання?
Ну, ну я взаді там не дивився, мені просто казав е, <clears throat> пацан, що на станцію загнав, каже, що бажано було подварити. Типу.
А ну заведіть її, як вона робить. Часи? Відкрий кришку, що не тече, бо вона гаряча, дивись. Нема вашматки якоїсь?
Є, зараз дам.
Хоч відкрий, чи не газує вона з тої кришки.
Слухай.
Що?
Тут мотор нормальний, бо тут мужик, типа, на ній їздить, поняв? Це, ну, один мужик, типа, всю жизнь.
Ні, та робить гарно, да.
Він їй, понятно, що пізд не давав цю машину.
А це який, один і шість чи один і п'ять?
один і п'ять. Це, це ж надійний двигун один і п'ять восьмиклапаний. Це якщо ремінь рве, не дай Бог, то, ну, то якби нічого страшного.
А ну покажи кришку знизу. А, добре.
Масло свіже тут залито.
А вона зараз гаряча?
Ну, да.
Ясно. Відкрий бачок ще тоді на тосол. Чи не пре?
Я що це їздив тільки що приїхав, то ж сам бачив.
Бомба, да. А
Але залить, але злить треба це гамно, знаєш, залить свіже. І термостат купити, двісті гривень коштує термостат.
двісті п'ятдесят, я знаю.
двісті п'ятдесят, ну, дивлячись, може, які, бо я питав, нова викл...
Пане.
вихлопна, нова, резонатор новий, типу, вообще, от тільки поставив недавно.
То, якщо в доларах край штука?
Ну, штука, да, край, це вже, блядь, в доларах штука і все.
Поняв.
Я даю тобі, я, я...
Ні, за штуку вона нормальна, да, тут норм. Що скажеш?
Я не знаю, я не знаю, що понизу.
Коротше, дивись, понизу.
Поверху вроді норм, але там, там де пороги зверху, типа, гниль, а знизу я не знаю, не бачу.
Дивись, знизу ліва сторони нема. Реально, оце від порога сантиметрів.
Поняв, варить. Ну окей, варить.
Сантиметрів двадцять від порогів нічого нема зліва. Справа трохи менше, але теж. Але типа тачка жива.
Ну да, заводиться. Секунду. Алло?
А?
Страховку треба одну зробити.
Е, ти скажи моїм глядачам, що ти можеш робити знижки на страховки. Реально. Коротше, дивіться, якщо страховка на обичну машину в середньому зараз коштує сто доларів, там три вісімсот, чотири двісті, отакі от ціни, то Микола може вам зекономити приблизно половину.
То публічно не треба.
Кому треба, пишіть в коментарі, сконтактую, зробимо. Що по Жигулю? Прикольна машина.
Внешне, да. І заводиться нормально, і масло новеньке, і, і не, нічого туди не пердить, не сцить, все чисто, все.
Тисяча доларів. Головка зроблена, акумулятор новий. Коротше, тисячу доларів жига.
один і п'ять, дві тисячі п'ятий рік, на газу, газ вписаний, переоформляється.
Просто газ треба провірити.
Зроблена, зроблена головка, е, нові свічки, що там ще нове?
А газ, в принципі, стоїть, треба тільки предохранителя поставити, чи він робить. Оце треба.
Да, по, по нюансах, що дно, дно, там де ці накладки знизу, треба варити. Е, що ще по нюансах такого? Можна її полірнути, вона там реально в дверях видно, що вона довго стояла. Так, і, ну дійсно, чувак правду каже. І що ще?
Ну да.
Страховки нема. І що ще, що ще? А, і передні тормозні диски треба поміняти. Ну і термостат, він каже, по бажанню, бо там вже таке залите, непонятно, що після того, як робили головку. Але тисяча доларів. В рівному, по місності. Прикольна тачка. За такі гроші бомба. Що, їдемо за Таврухою?
Да.
Хоча ж реакція на Таврію. Мик...
триста доларів.
<laughs> Микола вперше побачив фотографії.
Не більше, не більше.
Ні. <laughs> Не віддадуть за триста.
Віддадуть.
<laughs> Не віддадуть.
Якщо ти гарно попросиш,
Вони за чотириста не схотіли.
гарно попросиш, віддадуть.
Не віддадуть, Микола. Що, брать? Кажи, ну що, що ти яку ти в рот набрав?
У мене є лучший для твого варіант.
Який?
Даєш один і вісім і забираєш Ланоса.
Цього?
Ні.
Якого? Того черпака?
Того з кондьором.
Ні, дякую.
Стеклоподъемники. Е, все.
<laughs> Все.
Стеклоподъемники, гідрач і кондьор.
Ясно. Щось, Микола, мені кажеться, що ми їдемо черговий раз вибить дупу об пеньок.
До восьми годин.
Що ти думаєш?
Що я їду?
Давай об'єктивно, ну нормально, що по Таврії?
Я їду їсти.
Ну, як, як можна вести справи з такими людьми, ну скажіть? От хтось каже, візьміть його в команду, там, робіть щось разом. Як? Як? Ну це, це ж не тільки зараз, так це постійно так. Добрий день. Скільки ждемо? Скільки? Коротше, тако, чуєш? Дивимося зараз Таврію, їдемо в оті Драбада. Далі їдемо дивитися е, цього Гольфа в Радивилові. А далі їдемо дивитися дев'ятку в Ситном.
Ситне?
Да.
А де це?
Там, де ти хотів їсти.
Та їсти в Дубном, бля.
Ні, в Ситном, там же ж є теж.
Дубно є ситне. Ти знаєш, що таке ситне?
Ні, Ситне це село задумне.
Ні.
Ну.
Це таке заведення. Ситне.
Коротше, то їдемо все по плану. Спочатку туди, туди, туди. Може, по дорозі ще щось знайду. Настя, ти що думаєш вообще про ці машини? Ти вже бачила всі.
Нормально може бути. Лучше, ніж той варіант.
Може? Пасат?
Дивились, да.
<laughs> Ти що, кажи.
Каже, закрий двері.
Мені прям взагалі не сподобалось.
Окно.
Це Дуже погана машина. В тебе були за такі гроші набагато кращі машини.
Та ну, за неї штуку, де б даже дев'ятсот не дав.
Та тут дозаправляй ще десять літрів.
Ну. Хто не знає, ту свою нову Таврію, яка в мене була з пробігом двадцять дві тисячі, я купував в Дубно. І от там, де цей, що це у нас таке гольф, знімав відос.
Сьомий.
Дуже цікаве відео було, кому цікаво, пошукайте.
два нуль Т Д І самий лучший мотор.
Прикольно вийшло відео тоді, прикольна була Таврія. Ну що ж, друзі, перші кадри автомобіля у мене. Е, є дрібні царапинки, там, тому подібні речі, але взагалі машина просто як нова. От що не, до чого не доторкаєшся, нове, просто нове, я не знаю, як це передати. Микола, може це знак про те, що ця Таврія буде хороша?
Це знак, те, що я хочу такого гольфа.
Ну, збирай.
Легенько. Він чотирнадцять чи п'ятнадцять.
Угу. Вперед, успіхів тобі. Побажаємо Миколі успіхів. До зустрічі через два роки.
Засніми Порше. З Києва, чувак.
Подожди. Ну видно. Так, кажи.
З Києва.
Ну.
Зайшов з лоточком на око, щоб нагріти. Картошка, котлети, якийсь салатик ще там віддільно був.
А що ти хотів? Економія має бути економною.
А я бутерброд хуя.
Та скільки, скажи, скільки ти витратив? Скільки коштує твій бутерброд з колою і з картошкою?
тридцять чотири гривні.
триста сорок! А чувак того і їздить на Порше, що не їсть таку хімію, як ти.
А вдруг у нього П П? Так як в тебе.
Я. А, правильне питання?
Ну.
Може і так. Але не знаю.
Чого воно таке велике, бля?
Нема мережі.
А от. Стоїть калікальце.
Молоденькі приїхали. Нова рубрика «Пірожі».
Стоп Романа.
Ломане все всередині, все скільки є.
Ой, щось стукає.
Та бля, мода не матюкаться, бля.
Це на страховку.
А чого ви кажете, що є, якщо тоді її не дивилися?
Ні, ну не дивилися, я кажу, що не дивилися. Ми в нього вклали двадцять тисяч, що ми її зробили.
Немає.
Чесно, ми навіть.
Та йолки-палки, ну. Бог. Пополам.
Я не знаю, як ви з місця зрушили і проїхались на ній. Тебе відпало би десь заднє колесо і переднє праве вроді.